Багато хто просив рецепт яблучного варення, дивіться, це у мене зимове. Тому тримайте рецепт яблучного варення. Я вже почистила яблуки. Беремо, обрізаємо і кришимо кубиками. Яблуки ми накришили. І що ми робимо? Беремо літрову банку і відмірюємо дві літрові банки. Так, баночку ми висипали. Хотіла показати, отак у нас виходить літрова баночка. Це все викидаємо. Яблуки ми відміряли. Беремо цукор. До речі, подивіться, яка в мене цікава баночка від фірми Erbuyer. Я зберігаю в ній цукор, але в ній можна зберігати інші сипучі продукти. Посилання від цього магазину я оставлю в описі під відео. І відмірюємо літру цукру. І висипаємо зверху. І що ми робимо? Ми ставимо на плиту. Ми не розмішуємо нічого, а ставимо на плиту, щоб воно помаленьку пускало сік. Так, до речі, ще коли ми ставимо на вогонь, ми накриваємо кришкою. Бачите, цукор почав розставати, і тоді ми починаємо перемішувати. До речі, я забула сказати, на дно ви можете вляти грам п'ятдесят водички, щоб не пригоріло. І ставимо на маленький вогонь і варимо до години. Дивіться, я беру годину, тому що я люблю такий колір темнуватий. Якщо хочете світліший, то сорок хвилин хватить. У нас пройшла година. Ми баночки помили, простерилізували і накидаємо. Скільки в нас баночок вийшло з одного рецепта. Зберігайте рецепти, підписуйтесь і смакуйте. Смачного!